Ви були на Закарпатті, ну, ви знаєте, чи є якийсь закон, що чоловіки мають виглядати як Ісус? Це обов'язково вообще. Ця борода, зачіска. Їдять гриби, ходять на гору, стоять. Чекають, коли 33 роки стукне. Я поїхав на Закарпаття, якщо чесно, думав, що, знаєте, підтягну українську мову. Почав спілкуватися, кажу: чуваки, давайте українською. Жив в будинку, і мені жінка казала: Ігоре, будеш іти в гори по Гарадичах, позирай ватьмачка, б не залізла в хижу. Я кажу, ну це ельфійська, правильно? Пані Галадрія, дуже гарно розмовляєте, трохи повільніше. Мені запропонували проєкт на Закарпатті, але замість того, щоб потрапити в якийсь коворкінг, я потрапив на гору в тріп-хату. І ви скажете: Ігор, trip англійською, це подорож. No. Trip – це встав зранку, дав банку. <laughs> Стара закарпатська приказка. Я, знаєте, <laughs> за 3 дні 0 корисних хвилин роботи, 15 незнайомих людей під банками і грибами навколо мене, на 10 років менше за мене, молодше, і всі альбоми Христини Соловій. <laughs> Що за смаки? Вважаю, що це якийсь дивний метод катування, якщо чесно.